Курський сценарій на Покровщині. Окупанти намагаються перебити логістику нашим військам дронами, застосовують молнії навіть проти піхотинців, гатять по прифронтових дорогах, причому без розбору і по цивільних, і по військових авто, аби контролювати шляхи під'їзду до передової наших сил оборони. Росіяни підтягнули на Покровський напрям свій спецпідрозділ дронарів «Оріон», той самий, що працював на Курщині. Наскільки це небезпечно і як йому протидіють армійці, розкаже спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Далі.
Курсом 210 FPV. Быстро пролетіла за домами. Не успела стрелять. Еще есть, еще есть.
Росіяни з Курщини підтягнули підрозділ, який зветься «Рубікон». Це такі собі сили безпілотних систем по-російськи, які працюють в глибокі тили наших військ, зокрема дронами. І от зараз ми не можемо виїхати на позицію, тому що ці російські пілоти вийшли на полювання. Кілька FPV-шок залетіли дуже далеко від лінії фронту, якраз в тил. Власне, у бік Добропілля.
Там з Родинського летить FPV-шка в нашу сторону. Передай Сані, щоб постояв з рушницею.
Цей «Рубікон» перебив нашим військам логістику на Курщині. Тепер тим самим займається на Покровщині. Хоч ми в броньованому хамві, але й на ньому вже є сліди ударів ворожих дронів.
Вдарило з лівої сторони і пошкодило колесо справа.
Ми врешті рушаємо. Дрон нас не помітив і полетів далі. Треба встигнути доїхати до військових, поки є коридор у тимчасово чистому небі. Важкий американський хамві і його водій вкладаються на повну і не збивають швидкості навіть на поворотах.
Дрон пушку туда направ.
А тут командир намагається врятувати трьох наших піхотинців від ворожого FPV. Російський безпілотник вже скинув боєприпаси на нашу позицію. Вона загорілась. Комбат екстрено виводить воїнів на запасну.
Давай, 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 давай. Вниз, прямо вниз, вниз спускайся.
Им до сухого дерева, скажите, до сухого дерева туда.
До сухого, во, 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 йдуть, ідуть, правильно.
Комбат дає команду пілоту, який через радіостанцію підказує бійцям шлях. Нервують всі, бо відповідальні за ці три життя на екрані.
Там, скажи, труп лежить, там пі лежить дохлий. Хай туда запрыгивают быстрее.
Им левее, левее, они левее,
Левее, левее, скажи. Только їм надо сейчас уже йти, а не когда вони успокояться. Когда вони успокояться, вже поздно буде. Їх видно. Воно.
У воїнів є кілька хвилин, аби заскочити в укриття, бо так само, як наш пілот, їх бачить російський і ворожий стрілятиме.
Подавлення в PV закажи. Давай, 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 скажи, хай быстрее запрыгивают уже. Берлін, только максимально скажи, хай быстрее залазять, залазять, потом там будуть вже відпочивати.
Да, плюс, працює.
Бійці врешті заходять на позицію. Тепер їх дістати російському дрону буде складніше. Увесь підрозділ 25-ї повітряно-десантної видихає.
Хай менше світяться, щоб він їх не спалив, хай далі туди скидає. Це на даний час наш, наверное, самий найголовніший ресурс, який у нас є. Якби воно то не звучало, що це ресурс, але це є ресурс. Не на нас працюють, а ми працюємо на солдатів.
То максимально ми повинні так зробити, щоб противник до них не підійшов. А якщо підійшов, то це максимально должно знищитися всіми засобами, які є в батальйоні.
Усі ці події відбуваються на півдні від Покровська. Рік, як воїни 25-ки там тримають оборону і дотепер не пустили ворога в місто. Цей батальйон ще й відтіснив окупантів села Котлине, чим і розблокував для нас вигідні позиції.
Той підрозділ, який відповідає за цю смугу, він трошки підстерся вже. І що стосується противника, то там же ж теж не дураки. Вони розуміють, що лізти на пролом вже якби недоцільно. Великі втрати, це обична математика, посчитала, скільки втратили. І зараз вони планують, йдуть в стик.
Лише за травень воїни-десантники знищили 300 окупантів поблизу Покровська. Тож росіяни вирішили не йти піхотними штурмами в лоба, а застосовувати тактику Курщини – удари дронів вглиб території, аби перебити логістику і взяти під контроль дороги до наших позицій. І поки у них цих дронів більше, ніж достатньо. Юлія Кирієнко, Володимир Парахонський, Олег Мостовий, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.